Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Пропоную вам послухати вірш. Що таке материки? Це стирчать земні боки. Це великі суходоли, круг яких гуляє море. Та вирують океани. Це земля приймає вани. У планети шість боків, шість боків материків. Ось Євразія велична, там Америка Північна і Америка Південна, тут Австралія зелена. Є ще Африка спекотна й Антарктида прохолодна. Діти, як ви вважаєте, про що розповідається в вірші? Так, про планету Земля.
Якщо роздивитися нашу планету Земля з повітря, можна побачити, що серед блакитного кольору є жовто-зелені ділянки. Ці ділянки є сушею, суходолом, а блакитний колір – це, звичайно, моря та океани. Таких ділянок сушею на планеті Земля 6. Вони мають назву материки. Кожен має свою назву. Євразія, Південна Америка, Північна Америка, Австралія, Африка та Антарктида. Ці материки дуже різні. На них розташовані різні країни, проживають люди різних національностей, різна погода, рослинність і різні тварини мешкають на материках. Африка – це найжаркіший материк. Тут протікають такі великі річки, як Конго і Ніл, а величезні площі зайняті пустелями, саванами і вологими лісами. В Африці живуть слони, мавпи, жирафи. Австралія – це найнижчий, найрівнинніший, найменший і найсухіший материк, який до всього іншого знаходиться дуже далеко від всіх інших материків. Більша половина Австралії займають пустелі. Материк багатий на унікальних тварин і рослин. Тут, наприклад, живуть коали та кенгуру. Антарктида. Цей материк покритий крижаним панциром. Він є найхолоднішим і найвищим в світі. Люди тут не живуть. А живуть там кити, тюлені і пінгвіни. Південна Америка є найвологішим материком на землі. В Південній Америці найдовші на суші гори Анди. Також в Південній Америці тече найдовша, найбагатоводна річка Амазонка, в якій мешкають багато рідкісних тварин і рослин. Північна Америка. Північна Америка славиться великою кількістю озер різного походження. Євразія – це найбільший материк на землі, який займає третину всієї суші. Він знаходиться в північній півкулі. Євразія вважається найрізноманітнішим материком, який відрізняється великою кількістю великих рівнин і високих гір. Наша країна Україна знаходиться саме в Євразії. Сьогодні на занятті я хочу навчити вас розказувати скоромовки. Це такі цікаві та дотепні речення, в яких спеціально зібрані такі слова, які важко вимовляти.
Вимовляти такі речення потрібно чим швидше. Це і весело, і складно водночас. Скоромовки будемо вимовляти про тварин, які мешкають на різних материках. Спробуймо. Спочатку скоромовку слід вимовляти повільно. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Тепер треба запам'ятати слова і спробувати сказати швидше. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. А тепер ще швидше. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Пропоную вам послухати інші скоромовки. У долині жив удав. Удавав, що він все знав, удавав, що все умів. У траві хвостом вертів. А тепер швидше. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів. У траві хвостом вертів. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Крокодил до крокодила припливав просити мило, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Пропоную вам вивчити скоромовку, яка найбільше сподобалась вам, та розповісти її своїм друзям та рідним. Сьогодні я вам розповідала про один з материків – Африку. Пропоную вам намалювати пейзаж Африки.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, тарілочка для фарби, поролон, пензлик та шаблон з тваринками Африки. Його можна виготовити самостійно або скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Шановні батьки, звертаюся до вас. Допоможіть, будь ласка, вирізати трафарет для малювання. На тарілочці змішуємо фарбу та зафарбовуємо верхню частину аркуша паперу. Далі малюємо смужку світлішого тону. Наступну смужку малюємо кольору сонця. Це небо. Частину аркуша, що залишилося, зафарбовуємо у чорний колір. Це земля. Даємо час підсохнути фарбі. Над землею малюємо півколо. Це сонце, що заходить за горизонт. Прикладаємо наш трафарет з обраною тваринкою до аркушу та зафарбовуємо поролоном. Тепер намалюємо дерево. Малюємо короткий стовбур. Від стовбура під нахилом малюємо хвилясті лінії. Це гілочки.
Поролоном промальовуємо крону. Намалювати пейзаж можна іншим способом. Обираємо тваринку Африки, ставимо її на стіл так, щоб тінь падала на аркуш паперу. Олівцем обводимо контур тіла тварини. Зафарбовуємо небо та землю. Обраним кольором зафарбовуємо тваринку. Ось такі пейзажі Африки зробила я. А який пейзаж намалюєте ви?